Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять безвинно замучених голодом та політичними репресіями людей. Рік тридцять третій – найчорніший час між чорними часами в історії України. У світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю народу найродючішої і найблагодатнішої землі.
Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Що це було?
Хто винний? Було це чиєюсь недбалістю чи детально розробленим планом геноциду українського народу? Тож час розказати правду.
Сьогодні ми знаємо, що це було. Це був більшовицький геноцид.
А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися в хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і заросло кропивою.
Кров холоне в жилах, коли читаєш спогади очевидців. Шукали хліб всюди. Розривали підлоги, печі, розкидали скирти соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх. І коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя. Найстрашніше почалося весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Закінчилися всі крихти зерна. З'явилися перші померлі від голоду.
Люди їли все, що можна було жувати. Варили цвіт акації, зелену воду змішували з товченими качанами кукурудзи. І щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра, люди тихо помирали. А живим було байдуже, бо вони божеволіли і дичавіли від голоду. Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках, везли на візках, у кого ще була хоч якась сила. Вимирали цілі родини, особливо, де було багато дітей. Люди божеволіли з голоду. Почалося людоїдство.
То був страшний навмисний голод. Стріла була така нищівна, щоби згромадити стодолу колгоспної катівні. То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали. Сліпу пустили старцювати. Вона ще досі в ополоні.
Здичавіла вкраїнська хата на березі своїх агоній, глуху заставила мовчати, а то би світ втопився у славуті, як божевільно їла мати свою дитиноньку майбутню. Мерцями всіялося поле, ні хрестика і ні могили. То був такий навмисний голод, чи Боже й ти вже був безсилий.
Ми мусимо пам'ятати про кожного, кого тогочасний режим змусив страждати і гинути страшною смертю, не дав розквітнути новим паросткам життя, аби цей гіркий досвід минулого ніколи не повторився. Тож вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу всіх встати.